Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні у нас буде розмова про квіти, які нас радують із середини літа до пізньої осені. До самих морозів радують вони нас своїм яскравим і довгим квітуванням. Це рослини сімейства айстрових. Погляньте, яке різнобарв'я. І це все один, одне сімейство. Один із найяскравіших представників – це рудбекієві. Раніше їх не поділяли на види, а зараз ми знаємо, що це ехінацея. Вона трішки відрізняється від самої рудбекії. Але тут в Німеччині для них є одна назва, або це ромашка різнокольорова, або зонехут. Зоне сонце, хут шапка. Ось такі кольори від персикових ніжних, рожевих, ніжно-рожевих до темно-червоних. Все це ехінацея. А жовті – це вже більше рудбекія. Ось ця із карим оком просто западає в душу з першого погляду. Вона така яскрава і, ну, дуже ніжна. А поряд це ж неможливо. Це такий колір, я коли побачила його, я не витримала. Не передає телефон зовсім цей колір, він шоколадний. Поряд з оцим жовтим, хоч він і великий, і таке очко симпатичне, а ці ось темно-коричневе очко, так це зовсім казка. Вони казкові, ці рудбекії шоколадні, вони, ну, я не знаю, просто не хватає слів. Знаєте, хочете сказати так вау і все. Якби можна було, я б їх забрала всі собі. Вони вражаюче виглядають ось саме такими полянками величенькими.
Радує цвітуванням гайлардія і шокує своїми кольорами від червоної до двох-трьохкольорової.
Дома, як садитимете, то садіть, старайтеся побільше, це, ви, це дуже симпатично. І ось ми бачимо кореопсис.
Теж одна із красунь це ця рослинка.
Вибачаю. Ось кореопсис у нас цвіте. Здалеку він дивиться краще. Я подумала, що це космея, але ж ні. Тут теж різнобарвні кольори і можна сказати, що це теж симпатична ромашка. Погляньте, яке поле рожевого кореопсису. Ну, я думаю, він нікого не залишить без уваги, це поле. І кожен захоче когось придбати і, чи посадити. Деякі ці рослини розмножуються насінням, а деякі мають вегетативний сорт. Тільки вегетативні сорти, і, на жаль, їх важче вирощувати. Але ці будуть радувати вас довго. Насіння на деяких збирається і роками може самосівом сходити. Яскраво жовті, молочні. Все ж таки різнобарв'я вражає цих квіточок. Я вибачаюся, в мене дуже багато емоцій, я забуваю навіть слова, як правильно сказати, але це все-таки ось ці жовті ромашки, хоч вони не відносяться до рудбекієвих, але вони вражають теж, і я їх вирішила додати. Їх небагато було, і поряд із лавандою вони виглядають дуже симпатично. А зараз перед вами куфея. Це вже не родина айстрових, це вже інші. Я вирішила додати їх до садових рослин. Куфея – це рослина, яка взимку в оранжереях, влітку можна висаджувати і на грядку або виставляти в горщику. Її квітку хтось назвав тліючою сигаретою, покриту попелом. Подивіться, яка в неї серцевинка симпатична. Вона така дійсно має багато кольорів і сортів дуже багато, кожен можна, може вибрати собі. Хочу вам сказати одне, вліт, взимку вона боїться сухого повітря, бо сухе повітря любить кліщ. І сиру, сире пові-, вологу, бо буде борошниста роса. Здалеку ось таке видовище ці рослини дають нам. Це просто море квітів і море, з чого можна вибрати. І куфею я хотіла сказати, що можна дуже легко розмножувати черенками і насінням, так як і насінням розмножується наперстянка. І ось ми бачимо, це гіпсофіла, і поряд дворічна рослина гвоздика турецька. Вона розмножається прекрасно самосівом насіння, але запам'ятайте, що він це дворічник. В перший рік це буде просто зелена маса, вона нарощує. Деревій. Шикарний деревій, його терпкуватим запахом. Він просто заворожує. Поряд ви можете зупинити і прочитати, що це за рослина. Я чесно кажу, я її не зустрічала і не встигла. І хочу звернути вашу увагу ось на герань. Це садова герань, не наша пеларгонія, до якої ми привикли говорити, що це герань, це справжня садова герань. Це Вероніка красиво квітуча або Вероніка кустова. Один із багаторічників, який теж вирощується в наших регіонах, як однорічна рослина на вулиці виставляється, але вона зберігається в оранжереях і в будинку. Прекрасно розмножується черенками, квітує постійно, обрізати потрібно тільки квіточки.
Підсохші, кольорів багато має. Обробляйте інсектоакарицидами і від хвороб, коли сиро. І хотілося б вам показати ще одну рослину, це крокосмія. Без неї якось і не скажеш, що літо є літо, осінь є яскрава і весела. Це цибулькова рослина, ось в такій кількості вона визиває емоції дуже прекрасні. Поряд, поряд дика вербена, здається, так, баварська. І ось оця волошка, яка мене шокувала повністю, назву можете прочитати. Дякую за увагу!